Рано чи пізно кожний власник електровелосипеда стикається з ситуацією, коли акумулятор вже їде на маленьку відстань і не здатний крутити мотор-колесо з колишньою силою. Як правило, це відбувається через чотири-п'ять років експлуатації. Що ж можна вдіяти? Багато хто вірить, що зіпсувалося тільки кілька елементиків, а решта хороші. На жаль, це далеко не так. Щороку літій-іонні акумулятори за статистикою втрачають приблизно десять відсотків своєї ємності. Це відбувається внаслідок незворотніх хімічних процесів, які протікають усередині елементів, з яких зібрана батарея. Чому приблизно десять відсотків? Все залежить від того, як ви експлуатуєте і зберігаєте свій акумулятор. По-перше, це правильно його заряджати. Спочатку увімкнути зарядне в мережу і тільки потім під'єднувати до нього акумулятор. По-друге, це правильно зберігати акумулятор у холодний сезон. Оптимальним вважається зберігання при зарядці сорок-п'ятдесят відсотків від загальної ємності при температурі від нуля до десяти градусів. І все ж таки, що ж зробити, коли акумулятор вже не влаштовує вас за своїми характеристиками? Перше. Просто замінити його на новий. Технічний прогрес не стоїть на місці, і з кожним роком з'являються більш енергоємні та якісні елементи та сучасне професійне обладнання для зборки таких акумуляторів. А значить, і вартість акумуляторів трохи падає, а служити вони будуть довше. І це приємно. Друге. Якщо ж ваш старий акумулятор був свинцево-кислотним, то ви будете приємно здивовані значно меншою вагою і значно більшою довговічністю літій-іонного або літій-залізофосфатного акумулятора, який ви поставите замість нього. Тільки потрібно пам'ятати, зарядний пристрій потрібно буде придбати разом із новим акумулятором, тому що старий від свинцево-кислотних акумуляторів вже не буде до нього підходити. Ну і якщо ж ваш старий акумулятор був виконаний у антивандальному швидкознімному корпусі, то ми радимо замінювати лише нутрощі, оскільки корпус теж коштує чималих грошей, близько двох тисяч гривень. І не факт, що новий корпус матиме таку контактну групу, яка підійде до вашого релінгу. І ще дуже цікавий момент, найчастіше у Китаї акумулятори збирають з елементів формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят, які мали ємність невелику – тисячу двісті або до двох тисяч міліампер годин. Зараз же є сучасні більш енергоємні елементи такого ж формату, що мають ємність аж три з половиною тисячі міліампер годин. Це дає змогу в той самий корпус розмістити батарею, яка матиме більшу ємність і дасть змогу вам їздити далі і далі.
Ми в нашій майстерні здійснюємо зборку наших нових акумуляторних батарей для електровелосипедів з елементів три тисячі п'ятсот міліампер годин формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят та п'ять тисяч міліампер годин трохи більшого формату двадцять один сімсот. Це дозволяє нам збирати батареї на двадцять чотири, тридцять шість, сорок вісім і шістдесят вольт з ємністю від семи до тридцяти ампер годин і, мабуть, і більше. Одним з напрямків нашої веломайстерні є перепакування нової внутрішності у корпус замовника. Таким чином ви отримуєте практично новий акумулятор, розміщений у ваш рідний корпус, причому з гарантією, яку ми видаємо на кожен новий акумулятор. Якщо є питання або потрібна консультація, не соромтеся, телефонуйте нам за телефонами, вказаними на екрані, пишіть на вайбер або електронну пошту, ми з задоволенням відповімо на усі ваші запитання і коментарі. Заходьте на наш сайт Velomoda, там у розділі «Акумулятори» вас чекає багато варіантів батарей з актуальними цінами. Ну а ми прощаємося з вами. До нових відео!